Будні, мандри та катання. Вони вирішили, якщо вже насолоджуватися найколоритнішими моментами своїх мандрівок, то разом із мешканцями міста. І організували у фортечних стінах фотовиставку світлин із життя франківської велогенерації. Майже чотири десятки знимків аматорські роботи любителів двоколісників, які ті називають ще й своєрідною пропагандою.
У нас є фотографії, зроблені хлопцем, який їздив в соло мандрівку Україною. Це більше 4 тисячі кілометрів. Є фотографії, які зроблені в горах, зимою, літом, осінню, різні пори року. Є, що на вершинах гір, біля озер, в місті. Багато-багато. Ми би хотіли, щоб він ще був популярніший, щоб переходили на піші прогулки, на велосипед, щоб менше було забруднення навколишнього середовища. Ну, така наша мета.
Живу фотовиставку зорганізували ще й аби долучитися до Європейського тижня мобільності. Мовляв, у такий спосіб хочуть вкотре привернути увагу люду до привабливості велосипедного руху. І, звісно, проблем, яких українським роверистам, на жаль, вистачає. І мова не лише про відсутність належної інфраструктури.
Єдина мета – це звернути увагу на велосипед, велосипедиста і на велокультуру. Ми позиціонуємо себе як європейське місто. Європейське місто – це перш за все місто з толерантністю і мобільністю. Мобільність є різна – пішохідна, веломобільність, комунальна мобільність. Тобто хочеться, щоб всі в місті жили гармонійно.
Відкриття велоекспозиції, кажуть її організатори, лише перший з чотирьох заходів, які запланували на цей тиждень. Попереду 19 вересня масштабна велоекскурсія містом. А вже цими вихідними обіцяють любителям двоколісників ще й пробіг та змагання із крос-кантрі.